Пивна пошта на YouTube-каналі Пивна П'ятниця. Цього разу ця важкенька величенька посилочка від компанії Varvar. Дивимось, що всередині. Я бачу тут 4 пляшечки. Голубенька пробочка Blossom Blueberry. Я чув про це пиво, витримане рік в бочках з дикими дріжджами, і в нього є своя цікава історія. Бірюзова пробочка — це у нас Terroir Series Київ 25. Не чув про таке пиво взагалі. Бордова пробочка — це у нас Lost Summer 2025. Дикий вишневий ель. Це має бути дуже смачно. Мені здається, це щось буде таке, пізніше про це поговоримо. І чорненька кришечка — це в нас solidol Берінес. Солідол. Все це пиво витримане в бочках і всі ці пляшечки номерні. Шикарна підбірка, шикарна колекція. Хоча я і не біргік, але я дуже нерівно дихаю в сторону бочкових версій. Я таке люблю. Дякую, Varvar, що таке робите і що таким ділитесь. Мої аматорські враження про кожну з цих пляшок будуть в моїх соціальних мережах: Instagram, Telegram, Untappd і, звісно ж, YouTube. YouTube канал Пивна П'ятниця.